У нас сьогодні тема зміст і форма правового моніторингу. Це речі фундаментальні, і ми сьогодні вам хотіли показати, як ми вибудовуємо нашу правову державу, які підвалини туди закладаємо.
Дуже щаслива, що я зміг долучитися до вас сьогодні, щоб обговорити цифровий вимір, тому що це ефективність, це прозорість, це зрозумілість, це простота. І це означає, що ми розбудовуємо потенціал, який допомагатиме нам в рамках переговорів про приєднання.
У нас в Україні є дуже великий виклик війни, але є великий каталізатор для змін – це європейська інтеграція.
Сьогодні ми говорили про зміст і форму правового моніторингу, яке дозволяє вивчати середовище, як його регулюють норми права і де є проблеми або в самих нормах права, або ж в інших моментах, і яким чином ці проблеми можна вирішувати.
Сьогодні ми розповіли про нову версію онлайн-платформи два точка нуль. Ми презентували основні нововведення, які стосуються статусу пропозицій, які ви надаєте, які стосуються кастомізації анкет онлайн-платформи, і покращили технічну специфікацію нашої платформи.
І показуємо ай ті-складову, диджиталізацію, покращення спроможностей це робити, це є онлайн-платформа.
І дуже сподіваюся, що ми отримуємо якісні і ще більш якісні результати в кінці цього року.